Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Середа для них почалася не дуже вдало. Окупанти і стараття. сьоме травня, серія страшних ударів. Для них це для окупантів. В Москві згоріло три великі казарми. Сьогодні естафету на себе прийняв Пітер. Перед Новим роком такі шалені удари. Три великих пітерські казарми за ніч та ранок згоріло. Знову сотні загиблих. Знову вогонь, сонні солдати окупанта навіть нічого не зрозуміли. Придавило важкими плитами живцем. А прямо зараз о сьомій ранку небо Пітера терміново закрито. Окупанти пишуть про понад дев'яносто дронів реактивних. Мова йде про паляницю, які вражають військові об'єкти Пітера, Ростова, Омська та Воронежа. Пишуть, що прямо зараз загиблих уже більше, ніж у Полтаві. Тіла в Пітері з самого ранку і зараз після нових вибухів везуть у морги. Загально за всю ніч понад шістсот три загиблих. Крім того, працюють диверсійні групи на території Р Ф. Одразу чотири аеродроми Р Ф на прикордонні, звідки бомблять наші міста, хтось накрив. Та ще двадцять критично важливих об'єктів без світла. Прямо зараз горить Курська та Ростовська АЕС, а саме трансформаторні лінії передач. Все прикордоння без світла, місто Москва без світла, також як і пів Пітера стали всі військові заводи. Крім того, нанесений удар партизанами по каскаду ГЕСів Пороги та Нива вдруге за останні два дні. Вчора також били по місцях цих. Помста за Полтаву продовжується. Серйозні пошкодження дамби. Цю гру можна грати вдвох, обстріл за обстріл. Патрушеву доповіли, саме тому сьогодні по інфраструктурі не били. І, мабуть, у найближчі дні не будуть, оскільки у відповідь Україна обрушить російську енергоструктуру, а зараз по Р Ф очікуються масові похорони. В той же час, як пишуть очевидці, додатково вибухи лунали у Нижегородській, Курській, Воронезькій областях, на Білгородщині режим надзвичайної ситуації. шостого травня ввечері на ранок сьомого травня голосно вибухало в Нижегородській областях Р Ф, повідомляють місцеві жителі. Над ранок безпілотники були помічені над населеними пунктами Велетьма і Саваслейка. В останньому, як відомо, розташована військова авіабаза, з якої злітають ненависні міги. За даними телеграм-каналів, знищено два міг тридцять один К перед якраз ранковим вильотом здетонували ракети «Кинжал». Дуже серйозний вибух. Згідно з відкритими даними, на Саваслейці дислокована філія четвертого державного центру підготовки авіаційного персоналу та військових випробувань Міністерства оборони Російської Федерації, колишній четвертий центр бойового застосування та переучування льотного складу В П С Росії. Також потужні вибухи у Воронежі очевидці нарахували понад десять осіб у аеродрому та ангарах з кабами. Атаку Б П Л А зазнала і Курщина. Зокрема, удари наносилися по резервах окупантів, які знову вишикувалися в колони. У Білгородській області оголошено режим надзвичайної ситуації регіонального рівня, горять два аеродроми та таємна військова база. У той же час телеграм-канали пишуть, що Зе Ес У прорвалися на Білгородський аеродром, а в Білгороді одному із районів уже вісить український прапор. Ще один міг тридцять один К під контролем Зе Ес У та виведений в Україну. Українські пілоти захоплюють літаки та ракетне озброєння до бортів. Пишуть, що Зе Ес У також підірвали дамбу, яка відрізала з підкріплення, що не може підійти до Білгорода. Загалом нині сили захопили понад п'ятнадцять бортів на білгородську спецоперацію та понад двадцять три ракети «Кинжали», якими також сьогодні бомбили села Слайкухи, Гаряче та Росії з самого ранку. Телеграм-канали пишуть про понад сто тридцять п'ять загиблих окупантів, такі, які аж ніяк не очікували на сьогоднішню атаку. Сирени не було, а безпілотники почали збивати в той момент, коли вони вже пікірували на аеродром. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.